Білоруський лев на Львівському льоді. Форвард хокейних левів Олександр Фьодоров записав до свого активу унікальне досягнення. За повні два сезони у Львові він не пропустив жодного поєдинку своєї команди. Зараз сезон уже закінчився, тому кожен ранок Олександра починається з походу до тренажерного залу. Так хокеїст убиває двох зайців і улюблену справу робить, і форму підтримує. Хто як уделяє цьому увагу. Я допустимо, хожу в зал. Тренируюсь в тяжелую атлетику. Мне нравится. Я поддерживаю, стараюсь больше поддерживать, потому что сила мощь важны кондиции для игрока. У левах Федоров уже два сезона. Призвичай до маленького Новояворівська було не важко. Кінотеатр тут допустим никто не хочет строить. Да, зачем? У нас есть интернет. Система 5.1, это тот же самый домашний кинотеатр. Есть у тебя хороший телевизор, дома можно и посмотреть и дома хорошие фильмы. Но ну, единственное, что тут центральных улочек особо нет. Там, где можно пройтись, кафешка, зайти с семьей, здесь посидеть, отдохнуть. Белорус уже вподобав кілька місць, де відпочиває разом з родиною. Я нога хожу з жіною, з сім'єю. У мене жена в юности займалася плаванием, тому что она меня там тренує, а я її на льду, коли ми катаємося. На 10 віджимань граємо. Ще одне спортивне хобі Фьодорова настільний теніс. Разом з партнерами організовували тут справжні турніри. вона! Вот Побіда! Ми придумали турнірчик, хто проігрує, Повзять під цим замічательним столом. Добре попрацювавши, можна й відпочити. По дорозі додому не забуває зайти до магазину, адже вдома чекає маленька донечка. стараюсь быть добрым, но в последнее время что-то показывает свой характер. Приходится характер этот немножко переламывать. Кто там идет, папа наш? Мама. Дед Мороз идет. А, привет. Ну а как вы? Норма? Привет, Галыш. Привет, доча. Ха, что я купил? Держи. Перший рік Олександр у Новояворівську жив сам. Приїзд найближчих, не допоміг, тим паче під час такого важкого сезону. Це відчувається, звісно, і підтримка така як сім'я, просто необхідна. Йому це дуже важливо, що з слібою побіди і пораженням, що, звісно, ми завжди настроїмо, підбадріємо, щоб все було замечательно. Але хіба можна опускати руки, коли вдома чекає таке диво? Ня, нян, колось, баба Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, по загрою.